Валентина Нестеренко. На світі вищої краси немає, ніж неба голубого світле очко, яке з-під вій зеленого листочка так лагідно на мене поглядає. Цей погляд радістю в мені озветься. Відкриється душа назустріч небу, неначе щастя більшого не треба для доброго, засмученого серця. Побачу світ, живий навколо себе, він усміхнеться лагідно травою, потішить пташки піснею дзвінкою, і слово щире полетить до тебе. Мій Боже добрий, вся оця краса, дари земні і вічні небеса тобою дані, що могла я жити. Ти дав мені високі почуття, любить, жаліти, співчувать, радіти, сміятися. Навчив мене творити своїм життям для діток майбуття. Твій задум – це земля у щасті й мирі. Ти хочеш людям злагоди й тепла. Прости мене за те, що не змогла я справдити твої бажання щирі. Та погляд з неба знов мені дає твою любов і вірності чекання, надії світлі, вічне сподівання на все прощення батьківське твоє.